Виїхали за кордон і не повернулися.
Но на самом деле правильно было бы не отмечать сегодня, а напомнить о Конституции Украины, особенно депутатам и политикам.
Народні депутати, які чхати хотіли на закони, які самі ж вигадували.
Ну, мені це невідомо, і навіть якщо це було, в чому питання?
Офіційно вони прямували у відрядження.
Своей родной, знакомой Одесской области. Вот, вышел и пошел. И пошел в Молдавию.
Все сроки, которые мы обещаем, все будут выполнены.
Але нині облаштували нове, комфортне життя в європейських країнах. Хто вони, ці громадяни світу, для яких кордони всього-навсього умовність? Дивіться у цьому випуску. З вами Фаїна Василенко і всі подробиці про депутатські відрядження за мить. Нардеп «Слуги народу» Андрій Одарченко зізнався про втечу на засіданні Вищого антикорупційного суду, де з'явився, увага, онлайн. Народний депутат, якого підозрюють у хабарництві, заявив, що виїхав з України через загрозу життю та здоров'ю. При цьому на запитання прокурорки, чи пропонував він гроші Мустафі Найєму, колишньому голові Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури, депутат відповів ствердно. Вищий антикорупційний суд спершу заочно заарештував Одарченка. Депутат намагався підкупити Найєма біткоїнами. На суді Одарченко заперечував звинувачення. Він визнав контакти з Мустафою Найємом, але пояснював їх тим, що чиновник нібито просив навчити його користуватися криптовалютою. Справу депутат назвав політичним переслідуванням. 17 вересня 2024 року Одарченко перетнув кордон із Румунією. У зворотному напрямку більше не повертався. А через місяць депутата засудили до 8 років позбавлення волі заочно. За інформацією журналістів-розслідувачів від української Феміди, Одарченко переховується в Угорщині, мешкає в Будапешті. Одного разу його затримала тамтешня поліція і з'ясувала, що він перебуває в міжнародному розшуку. Тоді ж Одарченко попросив України політичного притулку. Його відпустили і жодних звісток від колишнього нардепа відтоді не було. Як думаєте, повернеться на батьківщину цей політик? Ще один нардеп, який відшукав ліпшої долі за кордоном – Віталій Борт, колишній регіонал та ОПЗЖшник. У 2014 році, перебуваючи у складі партії регіонів, він голосував за диктаторські закони 16 січня та підтримував проведення сепаратистського референдуму на Донбасі. Ще раніше, у 2010-му, він голосував за Харківські угоди, себто продовження перебування Чорноморського флоту Росії в Криму. Відомо також, що його мати має російське громадянство. У 2019-му Борт став народним депутатом від ОПЗЖ, а після заборони цієї політичної сили приєднався до новоствореної партії «Платформа за життя і мир». Крутився як міг, аби тільки сидіти в Раді.
У 2022-му Борта внесли до відкритого реєстру державних зрадників, який створила громадська організація «Рух чесно» та НАЗК. У 2023 році журналісти «Схем» зафіксували кілька поїздок Борта за кордон, теж до Угорщини. Там він зустрічався з депутатом тамтешнього парламенту, соратником прем'єра Віктора Орбана. При цьому кожного разу він порушував законодавчі строки повернення в Україну. Власне, саме після публікації схем в прокуратурі заявили, що розслідують закордонні поїздки нардепа, зокрема, можливу підробку документів для виїзду за кордон. Втім, віз і нині там, жодних висновків чи вироків. Цього року стало відомо, що дружина Борта купила землю під забудову на Львівщині. Або ж це зробили від її імені. Вартість ділянки 8 із лишком мільйонів гривень. Ще один народний обранець, який внадився їздити за кордон, Олександр Куницький. Він виїхав у відрядження до Сполучених Штатів Америки, з якого, як ви розумієте, так і не повернувся. Журналісти чесно з'ясували, що нардеп після 2014-го співпрацював з росіянами, а на початку вторгнення був затриманий за зйомку блокпоста. У 2019 році «Слуга народу» сформувала монобільшість, провівши до Ради і списочників, і мажоритарників. До них приєднався і Куницький, блогер ЗП «Саньок» із 1,5 мільйонами підписників, який знімав роботу поліції та їздив до Криму після окупації. До політики Куницький мав бізнес із харківською компанією «Авто Ентерпрайз», що виробляє зарядні станції для електромобілів. Його партнер Дмитро Ніконов став помічником депутата, а приймальню відкрили на території підприємства. За даними журналістів, у 2020-му компанія постачала станції до Ерефії, які потім опинилися в окупованому Криму. Куницький став депутатом за округом номер 169. Але ЦВК спершу скасувала його реєстрацію через відсутність п'ятирічного проживання в Україні. Потім суд дозволив балотування. Куницького затято підтримував ще один депутат Дубінський, нині підозрюваний у держзраді. Утім, останній хоча б в Україні. Чи повернеться Куницький із затяжного відрядження до Штатів – питання відкрите.
А я выехал 23 августа, я выехал из Киева, попросил у товарища, меня его водитель подвез в Одесскую область. В Одесской области я вышел из машины в своей родной, знакомой Одесской области. Вот, вышел и пошел.
Це нардеп Артем Дмитрук, як бачимо, сам розповів, як втік з України. Спершу він виїхав до Молдови, згодом перебрався до Італії і заявив, буцімто офіс президента погрожував його ліквідувати.
Про переслідування Дмитрук розповів в інтерв'ю одеському юристу. А в квітні 25-го року Артем Дмитрук, будучи вже в Лондоні, опублікував відео, як гуляє з родиною у гайд-парку, одягнений у рясу священника. Він же іподиякон Московського патріархату. Тож коли Дмитрук вирішив перебратися до міста на Темзі? 20 серпня 2024 року, у день ухвалення Верховною Радою закону про заборону Української православної церкви Московського патріархату, яку так наполегливо захищав нардеп Дмитрук. Наступного дня його родина перетнула кордон із Молдовою, а 23 серпня він сам. Вже наступного дня парламентар звернувся до місцевої поліції біля пункту пропуску Паланка. У Молдові Дмитрук отримав спеціальний документ, що дозволив йому залишити територію країни, після чого він вирушив далі. В Україні народний депутат жваво просував проросійські наративи, зокрема виступав на захист Московського патріархату. Коли Дмитрук виїхав, йому оголосили підозру в нападі на правоохоронця та військового. Голова Центру протидії корупції Віталій Шабунін заявив в ефірі Громадського радіо, що Дмитрука нібито попередили про майбутню підозру. Державне бюро розслідувань знало про його наміри, але не змогло зупинити, адже на той момент підозру ще не оголосили. В ДБР пояснили, що підозру чинним народним депутатам може виписати лише генеральний прокурор. У випадку Дмитрука це сталося 25 серпня після його втечі. Частина нардепів нинішнього скликання виїхала за межі України, тікаючи від правосуддя. Минулоріч на сайті Міністерства внутрішніх справ опублікували 11 повідомлень про розшук народних депутатів Верховної Ради. Всі вони мають підозри у вчиненні кримінальних правопорушень. Деякі вже отримали вироки і переховуються за кордоном. На початку роботи Ради цього скликання парламентарі проголосували за зміну до 80-ї статті Конституції, яка скасувала недоторканність народних депутатів. Втім, уникнути покарання слуги народу намагаються різними способами – від затягування судових процесів до втечі. Частина з колишніх депутатів-втікачів вже навіть втратили мандат. Хтось втік у Європу, як Дмитрук, який ховається в Лондоні, або в Ізраїль, як Вадим Рабінович, чи в Росію, як Андрій Деркач. До більш суворого контролю відряджень нардепів дійшли після ганебної історії із Тищенком.
Я вчора казав, залиште мені мої гроші, мені немає за що бути жити. А це не смішно, я їх заробляв.
Ні, це не ця історія, коли Тищенку повідомили про підозру та провели обшуки після скандального інциденту 20 червня в Дніпрі, де його охорона напала на колишнього військового Кракена Дмитра Павлова. Йдеться про поїздку нардепа Тищенка до Таїланду в січні 2023-го. Саме цей скандал змусив владу змінити правила виїзду посадовців за кордон.
Після розголосу голова Верховної Ради Руслан Стефанчук заявив, що не підписував розпорядження про відрядження Тищенка. Наслідки були миттєвими. Депутата виключили з партії «Слуга народу» та звільнили з посади заступника голови фракції. У відповідь Рада національної безпеки та оборони ухвалила рішення обмежити виїзд посадовців без чіткої державної мети. Тепер підставою може бути лише офіційне службове розпорядження. Ну а що далі, скажете ви? А далі поки все на совісті депутатів. У більшості демократичних парламентів дані про закордонні відрядження депутатів відкриті для суспільства. Можна знайти детальну інформацію про міжнародні візити, профінансовані приватними чи іноземними джерелами із зазначенням учасників, місця та всіх витрат. У Верховній Раді кажуть, критерії чи підстави, за якими депутати можуть виїжджати за кордон від участі в асамблеях і групах дружби до поїздок для допомоги силам оборони чи за сприяння розвідки. Та навіть за наявності правил суспільство не знає, хто і на яких підставах отримує цей дозвіл. Без відкритих даних перевірити дотримання критеріїв неможливо. Щоб уникнути зловживань і відновити довіру, система відряджень має стати прозорою та підзвітною. Водночас питання безпеки вимагає, щоб деталі публікувалися вже після повернення делегацій із зазначенням складу, мети, фінансування та результатів. Інакше навіть під час воєнного стану чиновники й депутати і надалі залишатимуть країну під виглядом службових поїздок і, можливо, не повертатимуться. Ми ж обов'язково повернемось до вас наступного разу і розкажемо нові шокуючі факти про втікачів можновладців. А як вам ці вояжі народних обранців? Що думаєте про правила для їхнього виїзду? Можливо, варто їх переглянути? Напишіть, що думаєте, нам в коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, все буде Україна!